Вітаю! Чергова розпаковка з тему. Замовив ось такі вогники. 12 метрів від сонячної панелі. Так, наступне. Ще таку світодіодну стрічку. 5 метрів. 170 гривень. Це 190 гривень 12 метрів. Так, йдемо далі. Замовив силіконові форми для дружини для готування їжі. Форми коштують 60 гривень. Якість хороша. Так. Це для акумуляторів роз'єми. 5 штук за 100 гривень. Йдемо далі. Зарядка до акумуляторів 115 гривень. Ще одна світодіодна стрічка. 65 гривень 10 метрів. Замовив ось такий мішечок. Надивився дуже багато відео про нього для прання обуві. Рішив теж замовити 190 гривень. Також замовив губки для кухні. Целюльозні. І крайнє це полив, який мені прийшов в подарок. Це перехіднички і шланг. Поливу 20 метрів.
Ось такий. Звісно, я думав, що він буде більший, але він оказався міні. Але нічого, за безплатно теж піде для якихось насаджень. Дякую за увагу. Кому цікаво, залишу посилання, де можна це замовити, ці товари. Всім дякую, гарного вечора, мирного, до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому сподобалось, пишіть коментарі.